Так, як і обіцяв, добрався до Прибужан. Від Мартиновки до Прибужан приблизно 7 кілометрів. Село Прибужани, воно дуже давнє, пережило і війни, і багато інших подій. Що ось вивіска Прибужани. З правої сторони у нас тут так званий фонтан. Є тут виходять багато джерел, створені вже штучно ставочки. Прибужани розташовані на правому березі Південного Бугу, і ось ми бачимо долину Південного Бугу з лівої сторони від Бугу знаходиться місто Вознесенськ, 40-тисячне місто, достатньо колись було потужно, зараз також набирає потихеньку оберти, які втрачені були під час початку, скажімо, незалежності. Видно термінал Нібулону, достатньо потужне підприємство, яке вже давненько зайшло в наш регіон. І ось вони побудували минулого літа ось такий термінал, там приходять баржі, припливають, ну то вже пізніше розкажемо також. А от десь приблизно в цьому місці з того боку балки є катакомби. Звичайно, не такі масштабні, як в Одесі, але також в дитинстві ми туди залазили, достатньо довго йшли під землею, доходили до якогось озерця там. Ну, якийсь раз я також туди поїду, покажу вам ці катакомби. Ну і очікуйте наступне відео, наступних населених пунктів. Я думаю, це сьогодні так спонтанно вийшло, але наступні рази, я думаю, вже буду більше інформації подавати в своїх відео. Так що бувайте здорові, щасливенько вам. От, до речі, зараз це йде дорога, з'їзд на міст. Зараз я вам покажу міст і на цьому попрощаємось. Ось він. Ну все, до наступних зустрічей.